Всім великий привіт! Сьогодні дитина витягнула мене на очередной паркур, але не е, де ми, куди ми їздили? Не на В П Ф клуб, де він знаходився?
Э, В П Ф клуб. А П Ф, а не А П Ф.
А П Ф. А де він знаходився? Де він знаходився?
Борщагівськ.
На Б- Борщагівку ми їздили, уявляєте? А самі ми тут бі- е, біля Троєшки живемо. І ще один є паркур
С Л С.
С Л С, не розумію цих всіх понять. І от сьогодні ми нарешті їдемо е, на перше заняття. От покажу, де буде дитина займатися спортом. Бо на футбол ми ходити не хочемо, на куди там? На боротьбу не хочемо, е, ні на який спорт ми спод- ходити не хочемо, а от стрибати по кришам гасати – це наше.
Футбол надоел. Это Да. Да.
Тому ми йдемо. Зараз подивимося, ніби як повинно бути безкоштовне перше заняття, але мені сказали, одне заняття з паркуру коштує триста гривень на минуточку. На вулиці дуже холодно, тому це отакі два дні. Вчора ходили в футболках, а сьогодні пару днів такі, що ми в куртці ходимо. Взяла з собою роботу на плечі, буду перебирати папери, поки буде дитина займатися. Заняття триває п'ятдесят п'ять хвилин. Да, подивимося.
Мой проездной у меня.
Так, чекаємо трамвайчик, тому що ось їде наш трамвайчик, який довезе нас до е, кінотеатру Флоренція.
О, Соня Ева.
Так що, а десь там за цією Флоренцією є ця споруда.
Вот Так что
Ось ми вже виїхали на Троєшки. Десь цей кінотеатр трошки треба пройти далі, то ми ще йдемо. Цікавий такий район, цей Троєщина.
я в этом месте сюда перешел.
Да?
Подожди, я иду.
Давай, вже такий вітер, одягай капюшон. Купили щойно в Аврорі серветочки, бо щось немає нічого такого під рукою. І йдемо. Так, ось ми вже вийшли на Флоренції, і десь тут за нею є цей спортивний кружок, чи як його назвати. Так, комплекс. Так, але ми, так як перше, трошки неправильно поїхали, дитина сам же ж не знав, то показав, звідки він треба з другом їхав. А насправді тут просто дві зупинки від нашого дому. Нічого, зараз ми зато прогулялися, да? Головне нам вчасно прийти, бо вже шістнадцяте. Так, зараз йдемо. Так, ми прийшли, заходимо.
Так, отже, Матвій потренувався, і е, одне заняття коштує триста гривень. Дійсно, чотири заняття коштують тисячі, а вісім занять тисяча вісімсот. Е, сподобалося йому. Я не сиділа, не можна було заходити, тому що там зал, зал маленький, ми там сиділи на лавці. Але е, дитина була в захваті. І от зараз буде час на вісімнадцяту нуль нуль, то там уже місць немає. Тобто нам запропонували на шістнадцяту або на двадцяту годину. Ну, висновок такий, що ми, мабуть, будемо ходити, тому що це все ж таки якесь навантаження на наше тіло, бо ми ходимо тільки на комп'ютерні різні е, заняття програмування. У кого є бажання, от, або хто знаходиться на Троєщині, от за Флоренцією стоїть будиночок отакий. Там і танці, там і масаж, там і... Боже, там стільки різних видів гуртків, що я, аби були гроші на це все. Так, нам посміхається сонечко, а ми шукаємо зупинку. Всім гарного дня! Я з вами не прощаюся, а говорю вам до наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.